У Чернівцях вперше з 2020 року зареєстрували випадок кору. Захворіла цією небезпечною інфекцією трирічна дитина. Нині ж фахівці з'ясовують, чи була вона вакцинована. Детальніше у нашому сюжеті.
Пневмонія, отит, запалення мозку, інвалідність та навіть смерть. Ось такі ускладнення може мати людина, яка заразилася кором, небезпечним інфекційним захворюванням. Минулого тижня на Буковині вперше з 2020 року виявили випадок даної хвороби. Фахівці кажуть, єдиний спосіб запобігти ускладненням – зробити щеплення.
Кір – це вакцинокерована інфекція, і наразі, крім вакцинації, не існує більш надійного і надійнішого захисту від цього небезпечного захворювання. Наразі є вакцини європейського рівня, і більше 50 років проводиться вакцинація проти кору, і саме вакцина проти кору зарекомендувала себе як найкраще.
За словами медиків, першими симптомами хвороби є підвищена температура, сльозотеча та білі плями на внутрішній поверхні щік. За кілька днів по всьому тілу з'являється висип. Спеціалісти наголошують, аби організм дитини був захищеним, варто вчасно щепити її від цієї недуги.
Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, дитина повинна отримати дві дози щеплення – це в 12 місяців та 6 років. Зважаючи на високий ризик спалаху в Чернівецькій області, просимо батьків звернутися до сімейного лікаря, до педіатра, для того, щоб упевнитися, що ваша дитина захищена від кору і отримала дві дози.
Думки стосовно вакцинації дітей серед матусь різняться. Дехто вважає, щепити дітей життєважливо, інші ж мають сумніви через гіркий досвід.
Якщо ми не робитимемо щеплення, то будуть розвиватися ті хвороби, які є невиліковні, і це приведе нас до, ну, як би сказати, до фатальних речей. Тому я думаю, що обов'язково потрібно.
Важливо, так, це наше майбутнє. Вакцинація захищає.
Через те, що в мене є гіркий опит, що дитині зробили або щеплення в рік недобре і дало ефекти побочні. Кожен вибирає сам, але є деякі педіатри, приходять і кажуть на вушко: не робіть.
Це їхнє здоров'я, я не знаю, це потреба, це так треба.
Розповсюдженню кору може завадити тільки вакцинація, переконують у Міністерстві охорони здоров'я. Нагадаємо, безкоштовно щепитися від цієї інфекції можуть як діти, так і дорослі. Тетяна Никифоряк, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.